Всім привіт! Як ви можете зрозуміти із назви даного влогу, це відео з України, бо вчора я приїхала в Тернопіль. Сьогодні мій повноцінний день перший, і я вирішила зробити собі такий б'юті-день. З самого ранку я вже пішла на стрижку, зробила корекцію брів, ще потрібно зробити манікюр, педикюр. <laughs> Всі жіночі штучки за один день. Чому я взагалі приїхала? Завтра моєї молодшої сестри, хотіла сказати день народження, <laughs> моєї молодшої сестри випускний в школі. І я так жартую, що на мій випускний вона не прийшла, бо вона була ще маленька і захворіла вітрянкою якраз декілька днів до мого випускного. А я просто не можу вже пропустити її випускний. Тому сьогодні в мене такий день релаксу. Я прогулялася зранку по центру. Я йшла дуже раненько, 9 ранку була. І як я люблю це відчуття, коли ти давно не був у своєму місті, і ти гуляєш, і ніби перший раз бачиш ці всі вулички. Я пройшлася по центру в сторону озера, хто був в Тернополі, той знає. Було майже пусто, і як класно милуватися цими вуличками. Хочу ще додати, всі, хто коли-небудь були в Тернополі, хоча б один раз, навіть проїздом кажуть, що Тернопіль дуже красиве місто. І я з цим згідна. <laughs> Сьогодні вкотре переконалась, коли зранку пройшлася вуличками, центром. Особливо всіх завжди дуже дивує наше озеро. У нас парків дуже багато. <laughs> Я ніби рекламую Тернопіль, але просто я так зранку пройшлась і якось собі згадала, як в нас красиво. А завтра, можливо, в мене буде більше часу і я зможу пройтися з кавою, як я це любила робити завжди. Зараз, можливо, ще зайду в Юск і дещо куплю. А щоб ви не створювали собі таких <laughs> фальшивих ілюзій, Тернопіль, як і будь-яке місто, красивий лише в центрі. Ось так. <laughs>
Ну тут горизонт зелений, в мене страшно.
Вчора я весь день бігала по справах, тому до вечора вже дуже сильно замучилась і навіть нічого не знімала. Тому знімаю вже на другий день. Я вже вийшла з дому, зараз йду випити каву, поснідати. Хочу ще пройтись по магазинах, де я вже давненько не була. Нарешті прогулятись Тернополем, бо я так і не мала можливості. Але я вибрала не найкращий день. Зараз десь перша година і вже 29 градусів. Дуже жарко на дворі, <laughs> я аж задихалась, бо піднімалась під гору. Вчора на випускному ще себе зловила на такій думці, що мені останнім часом дуже страшно від того, як швидко спливає час. Вчора моя молодша сестра вже закінчила школу, а недавно вона була така ще маленька, <laughs> возила колясочки. Відбувається стільки подій, і я не встигаю навіть слідкувати за тим, коли вони всі закінчуються і минають. І від того стає ще сумніше, бо здається, ніби ти не встигаєш за життям.
Везу з Тернополя дві книги, <laughs> щоб читати до своєї колекції. Першу я купила в книгарні «Є», називається «Мемуари гейші». Просто зайшла, хотіла вибрати якусь книжку, купила її, вона мені по опису сподобалась, тому буду читати. І друга – це «Єдина жінка в кімнаті». Я побачила її в рекомендаціях в інтернеті. Казали, що дуже класна книжка. Я замовила її онлайн, ще коли їхала в Тернопіль, ось вона мені прийшла. Якщо хтось з вас читав якусь із цих книг, напишіть, як вам. А коли я вже дочитаю, то в одному з наступних відео поділюсь своїми відгуками.
Фільтр? Ні, це просто флеш.
Андерсон, видалення з поля! 2 хвилини!
Надто! Грейс, ти ціла? Ми збили Грейс!
Я вже повернулася в Братиславу з України і збираюся якраз монтувати цей влог, який ви щойно подивились, і вирішила додати, що насправді немає ніде кращого місця, ніж в тебе вдома. Я в котрий раз в цьому переконалась і так собі вже подумала, що хотіла приїхати в Тернопіль надовше. Я була в Тернополі тиждень, і <laughs> за цей тиждень кожного дня я кудись бігла, бо потрібно було вирішувати якісь справи, мала якісь плани, хотіла всіх побачити. І навіть не мала змоги насолодитись спокійно містом, прогулятись, так як я це любила робити завжди. Тому наступний раз, я думаю, це буде скоро. Я хочу приїхати знову в Тернопіль, але залишитись хоча б на 2 тижні. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться. Тому висновок такий: <laughs> немає кращого місця, ніж ваш дім.
На другий раз, коли я буду їхати в Тернопіль, я буду їхати на довший час. І ще додам два слова про мультфільм, бо я показала останні кадри, що я ходила на мультфільм в кінотеатр. І дуже насправді добрий мультфільм. Я бачила першу частину, але вже давніше, можливо, <laughs> подивлюся його вдома вже, перегляну ще раз, щоб пригадати. Але насправді мультфільм дуже красивий, такий спокійний. Якщо ви його не бачили, то рекомендую вам подивитись. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, як і мені, побачити хоча б трішки Тернополя у моїх влогах. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось у нових влогах.